Бог дає ще одну можливість бути в Домі Божому, і це чудове, саме, мабуть, чудове місце для віруючої людини, де вона може знаходитися взагалі. Дуже гарно, коли є відпочинок, гарно, коли є гарна робота, яка подобається, приносить нам задоволення. От, але Дім Божий – це таке якесь особливе місце нашого і навчання, і лікування, і десь де можна зупинитися від своєї біганини. Бо, знаєте, для багатьох, я не знаю, як для вас, для мене, щоб не було зібрання, то можна так бігти, бігти в своїх цих турботах, проблемах, переживаннях. Ось, і, і забувати про те, раді чого це все. Такий коротенький замалю, зама, малюнок для проповіді. Одного разу бабушка розказує, каже, я просинаюсь ранком, відкриваю очі, в мене на грудях сидить здорова жаба. Ну, я думаю, я щоб відкрив, я б її закрив би їх. <laughs> Я дуже гидуюся такої, хоча це все Боже творіння, і воно їсть комах, які б з'їли би нас, але ми думали довго, де воно взялося, але скоріше всього, що я як набирав в погрібі картоплю, світла там ніколи не було. От, і так я десь його і от приніс. І от сьогодні про цю жабу, яка сидить на нас і може дуже нас турбувати в нашому житті, ми будемо з вами говорити. Тільки це не про цю фізичну, а про таку духовну, емоційну, психологічну жабу, хто вже як дивиться. Ви зрозуміли, да, що жаба, яка душить, і вона, причому найсильніший звір на, звір на планеті, от, не лев, не слон, не кит, а жаба. Звичайно, ця, яку ви копали картоплю і викопували отака ропуха. Це заздрість. Почуття, яке, мабуть, знайоме чи не всім. Я не знаю, ну, може не можна так всім, я ж не знаю всіх людей на землі, але я, воно зі мною знайоме, і я з нею, звичайно, також. Вона часто приходить в гості, я вже знаю, що це вона. Кажу, ну що, знов так? Да, знов, знов того біліше, в того зеленіше. Да? От, і е, почав вивчати, досліджувати це таке відчуття, переживання, як воно впливає на моє життя, на стосунки в сім'ї, в суспільстві з людьми. І захотілося мені поділитися із вами. Можливо, когось воно торк... ну, хтось на це не звертає уваги, чи це не таке страшне, це ж не те, що вбити людину, да, чи підпалити, чи вкрасти, чи, чи ще щось. Ось, але, але, в побутовому сенсі під заздрістю розуміють неприязнь, вороже ставлення до успіхів і переваг інших людей. Це поняття включає в себе також почуття прикрості, прикро, що в когось є, в мене нема, роздратування, приниження і злоби. В основі заздрості завжди лежить порівняння себе з іншими, з чужими досягненнями, з чужими успіхами. Ось, ну, ми дуже рідко заздримо Біллу Гейтсу, да, чи там якісь зірки спорту, воно якось нас не стосується і не турбується. Я хотів колись бути космонавтом, але я їм зовсім не заздрю, я нічого там не забувся. Ось, а от сусіду своєму, колезі по роботі, так, Ми якось, коли бачимо, як вони якось мають більше краще, і воно приходить якесь таке відчуття, оце незадоволення, оце, оце таке якесь образи, прикрощі. Ось, і як мені дала Вікіпедія, що ж таке заздрість означення, це самолюбне, недружелюбне невдоволення тим, чим інша людина насолоджується в будь-якій сфері. Йоанн Дамаскін так само описує заздрість, як незадоволення добром іншого. Ну, один із стовпів мужів церкви. Приповісті, тепер заглянемо в Слово Боже, що воно нам говорить. І говорить дуже конкретно і дуже чітко. І це не просто е, проповідь там заздрість, милосердя, доброта і так далі, добрі чи погані риси характеру. Це щось надзвичайно сильніше і, і страшніше, чим можна людина собі навіть уявити, і Біблія про це нам дуже конкретно і чітко говорить. Лагідне серце – життя то для тіла, а заздрість – гнилизна костей. Гнилизна костей. Є така страшна річ туберкульоз кісток, і, це, і зараз це дуже важка і страшна хвороба, тим паче в ті часи. І так, заздрість – гнилизна костей. Ну це, це смерть, тільки смерть поступова і тимчасова. То в чому ж проблема? Ну що ж тут такого, що, що, що я собі там собі міркую, а що я що гірше? А він працює менше, а має більше. Ага, вона собі підчепила багато буратіно, і він тебе і все купляє. От. А що воно на себе натягнуло? Воно стоїть дві твоїх зарплати, а що ж воно натягнуло на себе і так далі, і тому подібне. А вона вже, а він вже фотки з Греції, з Єгипту виставив, а я тільки їздив в сільпо, а тебе на трамваї і так далі. Тобто заздрість, вона є в соціальному становищі, по матеріальному стані, по здоров'ю, він крепкий, я ні, я, я на, на вирвачів лік працюю, він ні, а в нього сім'я отака, а в мене ось така, і так далі, і тому подібне. І так заздрість руйнує насамперед власне життя. Особливо важкі форми цієї недуги призводять до жахливого стану. Людина все життя, вона комусь чимось незадоволена, бо хтось має більше і краще. Моя бабуся заздрила багатим людям, а багаті люди – це були абсолютно всі люди на землі, крім неї. А хто мав корову, то був взагалі страшний куркулі-капіталіст, як вона називала. От, і важко жити, так, самому собі важко. От. Е, і людина дивиться, і шеф – це обов'язково бандит, який не, не, не платить податків, блудник, бо в нього секретарша молода, сусіди, сусіди нікудишні, діти в них некультурні, нечемні, невиховані. От, і, звичайно, це може бути правдою. Що, що як може бути? І шеф бандит, і сусіди некультурні, і все остальне. Але чомусь людину це так хвилює, всі світові проблеми її хвилюють, крім самого власного себе.
Ось. Але це ще було б нічого. Але при нагоді, якщо тільки є можливість, заздрість вона сама, сама вона не приходить. Вона приходить вкупі зі своїми подружками. Це такі, як неприязнь до людини, злорадство, коли людина радіє е, невдачам інших людей, бажання помсти, якщо є ця можливість, помститися за те, що та людина е, щось досягнула краще, чим я. Приклад, колектив прийшла молода колега. Наприклад, дитячий садок, бухгалтерія, ну, наприклад, жіночий колектив візьмемо. Там це дуже прийнято. Вона молодша, вона гарно вдягнена, на ній гарні речі і ще й розумна. Якщо така собі, то її можуть з'їсти швидко. Це, це в тому разі, якщо колектив заражений на цю болячку, така колективна заздрість. Прийшов новий, новий, нова колега, її вже оцінили три рази ззаді, спереді, обізвали, як захотіли. Це, це в тому разі, якщо колектив не завжди є люди, що дуже навіть добре сприймають нових, допомагають, пілкуються, піклуються, і щоб людину якось підняти, дати можливість себе реалізувати. Але якщо колектив заражений на цю страшну бацилу, людину з'їдають. Якщо людина така собі, ті з'їдають швидко, просто вона має з тої роботи піти. Якщо ні, то людина тримається деякий рок, деякий час, і їй все-таки допоможуть, <laughs> проти кого сьогодні дружимо, це називається. Ось, тому що, тому що ця людина, чим вона тобі зла? Вона просто молодша, тобі п'ятдесят вісім, а їй двадцять два. І все, більше нічого не треба. Більше нічого не треба. Просто, просто на ній дорогі туфлі, а, а, а в тебе вже секонд-хенда. І цього достатньо, щоб людина щось з'їлась на ту людину абсолютно без ніякої причини. А це, а людина ж собі ж не признається, що це їй заздрісно. Попробуй признайся собі. Це дуже важко. В чоловічому колективі це буває рідше, але буває. Але буває. І читаємо Буття чотири, другий віршик і нижче. А був Авель, пастух отари, а Каїн був рільник. І сталося по деяким часі приніс Каїн Богові жертву від плоду землі, а Авель він також приніс від своїх перворідних з отари та від їхнього лою. І зглянувся Господь на Авеля й на жертву його, а на Каїна й на жертву його не зглянувся. І сильно рознівався Каїн, і обличчя його похилилося. Там уже була проблема. Тут не тільки питання в заздрості, там і цілий набір Бог чомусь не прийняв. Не буду я зараз це вдарятися, чому, але не прийняв жертви того. І сказав Господь Каїну, чого ти розгнівався, чого похилилось обличчя твоє? Отож, коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє, а коли не добре, то в дверях гріх підстерігає. І до тебе його пожадання, а ти мусиш над ним панувати. Ну, щоб гріх, над гріхом панувати, треба визнати для початку. І тут Бог конкретно, чітко говорить, у тебе в твоїх дверях уже воно лежить, воно вже прийшло, воно вже гепає. І кричить, що це несправедливо, що він робить менше, а отримує більше. От. І сказав Господь Каїну, де Авель твій брат? Той відказав, не знаю, чи я сторож брата свого. Чим це закінчилось? Як це так? Що це Бог його жертву прийняв, а, мо, а мою ні? А я що гірше?
І от є, появляється можливість і вбиває. Вбиває. Те, що Бог не прийняв жертву, це одна річ, а причиною вбивства Бог його не прийняв, а, а, а того прийняв. А як це так? А як це так? Це... І коли я почав над цим міркувати, що однією з причин це стала ця жаба, яка його задавила, і він убиває свого рідного брата. Приходить в горе сім'ю, батько, матір, це, ну, хто, хто втрачав своїх рідних, близьких, той знає, що це таке. І причому заздрощів милосердя немає. Це ще один важливий пункт, який я собі підмітив. Нема там милосердя і співчуття. Зроблю відступ. Коли в, е, в людини в голові з'являється, а чого в мене нема, а що я гірший, варіантів може ж бути і два. Я, може, просто починаю діяти, щоб досягнути чогось. І от той випадок, успіх тої людини, він же може послужити мені як мотивація. Не завжди, чому в нього є, а в мене нема, це ж не завжди погано. Ага, він зміг, я також буду пробувати. Ми ж тут з вами де зараз знаходимося? А чому ми тут з вами знаходимося? А тому, що ми вирішили спробувати щось краще, щось інше, щось поміняти, тому що в когось от получилося. Хтось же ж поїхав, хтось же щось вирішив в своєму житті на краще. І ми спробували, і раз ми тут з вами, значить, в нас щось виходить. Але, на превеликий жаль, у більшості випадків чомусь воно виходить зовсім не так. І замість того, щоб щось спробувати змінювати в своєму житті, людина починає, ну це народиться в неї всередині оця та біда, про яку ми говоримо, і вона виливається дуже часто в дії. Брати продають свого брата. І однією з вагомих причин теж була заздрість. Заздрість. Буття тридцять сім, вісімнадцять, двадцять. Це про Йосипа. Я думаю, хто читає, той вже зрозумів. А вони побачили його здалека, Йосип іде дивитись, як там, що брати його поробляють, пасуть отари. І поки він наблизився до них, то змовлялися на нього, щоб убити його. І сказали вони один одному: ось іде той сновидець. А тепер давайте вбиємо його і вкинемо його до однієї з ям, та й скажемо, дикий звір з'їв його. І побачимо, що буде з його снами. А ті патріархи позаздрили Йосипові і продали його до Єгипту, але Бог був з ним. Це вже Дії сім дев'ять. Але ті патріархи позаздрили Йосипові. Батько особливо якось виділяв. Це ще окрема тема про виховання дітей, про виділення, невиділення, улюблених і неулюблених, то неправильно. Але сталося так же, як сталося. Бог, батько його особливо любив, дав йому гарний одіж. Ага, ах, іде цей сновида. Ну, добренько, ми зараз покажемо. Не просто максимальна ціль заздрощів вбити. Хтось сказав, що в людині, в кожній людині живе маленький Гітлер. Дайте людині, людині владу, уявіть, що, от задають таке інколи питання, дай людині владу на один день, на, один, на одну годину, безмежну. Уявляєте, що було б? А, ну не тільки я б зразу собі мільярд би доларів, але ж в мене є Вася.
А він що сказав? А він що зробив? Я йому зараз розкажу. Я його в жабу превратю і відправлю на місяць. Це страшна кінцева ціль заздрощі, це вбивство, просто що в людей нема влади. А коли в людей є влада, і коли хтось бачить, що він може, починається біда. І коли я читав оце місце, де оце саме брати говорили, це так, для мене аж запахло такою смердятиною, таким чимось чорним і страшним. Ми його вб'ємо. Ні, давай продамо, хоч заробимо на ньому. Заздрість Саула хотіла вбити Давида. Давид отримує перемоги для Ізраїля, для Саула. Приходить Давид, вертається з війни, співають славу більше Давиду, чим Саулу. Перша Самуїла, книга вісімнадцятий, розділ вісім і нижче. Вірш. Перша Самуїла вісімнадцять, вісім і нижче. І дуже запалився Саулів гнів, і та річ була неприємна йому, і він сказав, Давидові дали десятки тисяч, а мені дали тисячі, йому бракує ще тільки царування. І від того дня й далі Саул дивився, яким оком на Давида? Заздрісним оком дивився. І далі ми бачимо всі його спроби вбити. Не просто, а вбити. Тепер перейдемо до нового заповіту. Христос розказує притчу про робітників винограднику. Яка гарна ілюстрація про те, хто скільки заробляє. Матвія двадцять і нижче, і п'ятнадцятий вірш, Матвія двадцятий розділ. Всі отримали порівну, хто працював цілий день і хто годину. Да? От, почали незадоволення. А що стоїть стільки, а то стільки. Ти дивись за своїм. Не подобається, міняй роботу. Чи ж не вільно мені за своїм, що я хочу зробити? Хіба око твоє заздра від того, що є добрий, каже власник виноградаря, виноградника. Я не беру зараз про духовну суть, що це і хто це, ми не будемо розкладати. Просто історія. Плітки, чутки, доноси, ябідничество – це обов'язково присутнє в заздрощі. Я біда, я біда, я біда, я, я біда тоді в тій ситуації, коли я приходжу і доношую на іншу. А ти знаєш, що він на тебе сказав? Яка тобі різниця, що він на мене сказав? Ти хоч прийшов спасти мене, врятувати від злих коварних людей, так? Ти прийшов, сказав мені, а йому сказав, що я на нього сказав. І він сидить і тішиться. Він сидить, от уже, бо тому було, було добре, і тому було добре. Тепер вони вороги, а я молодець. Ну нічого, що я нічого не отримав такого матеріального. Задоволення отримав. За сусідським хлопчиком міліція приїхала, от і добре. А то мама дуже тішилась з ним, який він молодець. А тепер, може, і посадять, може, надовго. Не буде тішитись.
А невірні юдеї, це Діяння сімнадцять п'ять, були запалилися заздрістю і якихось негідних людей назбирали на вулицях, учинили збіговисько і бунтували те місто, а набігши на хату Ясонову, шукали апостолів, щоб до натовпу вивести їх. Це проповідь Павла в Солуні. Яка, яка жаба їх задавила? Як це за апостолами ходять тисячі. Тисячі людей, вони там чудеса роблять, їм люди превозносять. А тут як же? Кінцева ціль заздрощі – це смерть. Просто не в усіх є ці можливості. І це не просто там нічого страшного. Той же самий апостол тоді пише, Послання Римлянам тринадцять тринадцять, як удень поступаємо доброчесно, не в гульні та п'янстві, не в перелюбі та розпусні, не в сварні та заздрощах. Він це робить все одним таким блоком. І гульня, і п'янство, ми це знаємо, і перелюб, і розпуста, це теж знаємо, що це біда. А сварня і заздрощі, ну то що тут такого? Ну то ж це ж ми всі ж ми люди. Я коли це чую, що всі ми люди, знаєте, що це означає? Що ми просто себе оправдуємо. Ну, якщо апостоли, ну то ж ми, то вже що, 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 що. Коли ж гірку заздрість та сварку ви маєте в серці своєму, Якова три чотирнадцять і нижче, коли ж гірку заздрість та сварку ви маєте в серці своєму, то не величайтесь та не говоріть неправди на неправду. Бо де заздрість, там сварка та безлад та всяка зла річ. Там всяка зла річ, там всяка гадость, там всякі обмови, всякі наклепи. Страшно представити. І я коли читаю і дивлюсь, я в собі, і скільки раз порушував я оце, скільки раз я не міг піймати своїм цим антивірусником, що ти робиш, що ти кажеш, як ти, як ти ну, реагуєш на ту чи іншу ситуацію, на тих чи інших людей. Чого з тебе стільки лиється, я говорю про себе. Може, у вас не таке, то хай не буде таке. Но я ділюсь те, що мені наболіло. Ти контролюєш, що, як ти відреагував на успіх. От такий тест. Я от коли тут, я часто здаю вам тести. От вам ще один тест. Як ми з вами сприймаємо чужі поразки і чужі досягнення? От собі її перевірити, наскільки воно в мені є. Переживаємо ми за чужі переживання, за чужі втрати, за чужі біди. Радіємо ми чужим досягненням. І можна дуже чудово. А якщо навпаки, буває навпаки. Ось. Ви знаєте, і п'ять років тому, десь перед моїм сорокаріччям, нам дарують автомобіль. Уживаний, але що всі зраділи, думаєте? Не всі зраділи. Лиця нема на людині. Ми загрузили всіх своїх і, і їздимо. Їздили, так навчився хоч трохи їздити. А то ж, дорогу боявся перейти пішки, не то що. Це вже інша історія. Не всі раділи. Помирає у нас в нашій місцевості брат, залишає десять дітей. Ця історія була дуже відома кілька років тому. десять дітей. І думаєте, що всі возрадувалися? Ага, хай де попробуй, хай де попробуй. Наклепали, народили. А потім Бог як благословив їх матеріально. Та й, а в неї ж дві стиральні машини. А, А буса подарували, а будинок двохповерховий. І викопали, і принесли, весь світ допомагав. Тому що Бог є, Бог є Богом вдів і сиріт. І це добре, це коли люди мирські говорять, та, та нема різниці, що вони роблять. Це, я що, не знаю, що я робив, коли я не був невіруючий, не мені їх судити. Та чи ти тверезий, чи ти п'яний, чи ти вдітий, чи ти голий. Яка різниця? Ти невіруючий чоловік, ти живеш по своїх прихотях, бажаннях, безглузді і так далі. Ну коли це людина віруюча говорить, то це печально. Кажу, Господи, і я ж таке ж саме ж язик без, без кісток, прости, помилуй, поможи. Або, наприклад, коли дітей давали в Україні по сто тисяч при народженні, і ще тоді це були гроші. Так вони ж родять, бо їм же гроші дають. Так родіть. Так це ж не родять, ніхто ж ні за які гроші ніхто не буде родити. Ну їм же ж гроші дають. Вам же ж по п'ятсот злотих дають на дитину. У вас же шестеро дітей, три тисячі злотих маєте. Та ти що? Ну то народіть собі десять, будете мати п'ять тисяч злотих. Ніхто не буде, ну ж дають. Матвія двадцять сім, шістнадцять, вісімнадцять. Був тоді в'язень відомий, що звався Варава, вже до закінчення. І як зібрались вони, то сказав їм Пилат. Народ зібрав багато фарисеїв, садукеїв, вже вони разом. Вони то ворогували між собою, але є спільний ворог – Ісус. Як зібрались вони, то сказав їм Пилат, котрого бажаєте, що я вам відпустив, Варавву чи Ісуса, що зветься Христос? Пилат – це не просто такий, як малюють, такий злий, коварний, надзвичайно розумний чоловік, політик відомий, великий, хоча жорстокий і злий. Бо він знав, що його через заздрощі видали. Якщо брати чисто ось цю площину земну, ми не говоримо про жертву, про ціль Ісуса Христа. Чисто як по-людськи, його привезли через заздрощі, хотіли його вбити. За Ісусом ходять натовпи тисячі і десятки тисяч. А фарисеї так от нібито в стороні. Заздрість має кінцеву ціль – це смерть, це вбиття. Твого авторитету, якщо не фізично. Твоєї сім'ї руйнації. А твій чоловік де? А хто його знає, де він там? То яке тобі діло? Мій чоловік поїхав на роботу. А ти хоч знаєш, з ким він там? Що ти робиш, людино? Для чого це ти говориш? Яка ціль твого? Тому що вони живуть добре. А вони ходять за ручки тримаються. Ми жили в селі, ми йдемо, за ручки тримаємось, а когось аж коробить. Бо в них тільки пішла і на, і, і, і далі, і, і все, вся розмова. Послав батька, но на ви. А я кажу до своєї бабці, бач, яка культура поведінки. Що робити? Ну, перемога над всяким гріхом завжди починається з його визнання.
Алкоголіка, поки він не визнає, що він в біді, він, він не позбавиться цього. Перший шанс я говорю сам собі. Це ще один тест. Попробуйте, коли якась є в людини проблема, наодинці, щоб ніхто ніде не чув, нікому не... Попробуйте проговорити вслух оцю проблему самому собі. Як воно неприємно. Ну, я так, свій досвід. Як воно коробить, а? Я поступив неправильно, я брехун, я, я обізвав, я принизив, я позаздрив. Мені так, так воно не вимовляється чогось воно в мене. Я не знаю, як воно у вас. От, може, у вас таких нема, то й добре. Я говорю, що в мене є проблема, я признаю собі насамперед. Собі треба визнати. Потім я говорю це Господи. Господи, ти бачиш, що в мене, що я не можу собі дати. У мене, наприклад, терпіння нема. І я кажу, Господи, нема в мене терпіння. Ну, щось воно ніде і не появляється. Можливо, треба більше докладати старань. І я пробую перемогти цей гріх. Я починаю контролювати свої думки, свої... Ну, християнство – це ж не тільки, це ж не тільки прихід зібрання. Хоч так само можна ходити і в музей, і на стадіон, і ще кудись. Християнство – це наука і постійна праця над самим собою при керівництві і великій помочі Духа Святого. Це не просто психологія. Це Бог хоче, щоб ми преображались в образ Його і мали думки Його. І наша ціль – це постійна співпраця людини і Духа Святого. І якщо людина це розуміє, то вона і має успіх. А друга людина все життя церкви, і чомусь вона не може ні побороти свої оці. А чому ти не можеш побороти? Ти і не бореш його. Ти його і не, ти не займаєшся, ти просто думаєш, що автоматичне читання Біблії чи відвідування зібрання робить мене якимось суперсвятим. Та не робить, якщо я над собою не працюю щоденно. Я докладаю зусиль, прошу допомоги, якщо я сам не можу. Прошу в пастиря, в душоопікуна, у тих людей, які розуміються в таких справах. Контролюю думки, як я говорив, що вони несуть, яка моя реакція на то чи інше. Контролюю свій, свою мову і так далі. Отож, апостол Павло Петро пише, перше Петра два, один, три. Отож, відкладіть усяку злобу, усякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови. І що зробіть? І немов новонароджені немовлята. І немов новонароджені немовлята. Всі ми цього не пам'ятаємо, ми любив, це є природній рефлекс молоко, мамине молоко. Чи, чи вже, якщо не мамине, вже якесь штучне молоко, але дитина хоче їсти. Це, це закладено в природі новонародженої дитини. Любов до Слова Божого, це має бути закладено у, в природі новонародженої Божої людини, яка народилася згори. Якщо вона народилася згори, вона хоче його. Кожен з вас пам'ятає оці ці перші зустрічі, я пам'ятаю, тридцять-сорок розділів в день прочитав, не зрозумів, ну та й що, така радість, така втіха, така насолода від Біблії. Бабця моя каже, ти, нервно, з Біблії до кози йдеш доїти її чи ні? Кажу, ні, з Біблії таки новий заповіт маленький беру.
А зараз Слово Боже в кожному кишені, скрізь, скрізь, яке хочеш, скільки хочеш, любих. Полюби це, немов народжене немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб нам вирости вам на спасіння, щоб ми росли, бо хоче, щоб росли ми. І в якійсь сфері ми десь виросли, десь ми ще не виросли, десь ми ростемо. Но процес має бути, процес має бути постійно. Вирости вам на спасіння, якщо ви спробували, що добрий Господь. Господь добрий ще до нас. І якщо щось відбувається, ми не все знаємо і не можемо пояснити всього. І люди, буває, беруться за це пояснення і думають, ви, ви, ви не знаєте, щось Бог відкрив, а щось Бог скрив. Але є речі, які ми можемо дати раду, які відкриті, які доступні, які зрозуміло. Ну і просто. Пильнуй своє під носом, а не чуже під лісом. Хай Господь нас благословить і дасть нам сили бути вільними від цього. Гарно спиш, добре їсиш і нічого тебе не турбує. Амінь.